Шановні, е, чи чув хтось взагалі новину на рахунок того, що Германія зараз дуже занепокоєна тим фактом, що українці виїжджають масово на святкування Нового року до України? Тобто говориться про те, що вони почали зараз відслідковувати дану проблематику. Для них це проблематика. Якщо людина має тимчасовий захист, то е, вона начебто не може виїжджати е, до себе в країну, тим паче на свята. Тобто це якщо якісь вимушені виїзди. Е, говорять про те, що буде посилений контроль зараз на кордоні між Польщею і Германією, також між Чехією і Германією, і, можливо, на якихось інших ще перетинах, для того, щоб виявляти тих людей, які мали параграф двадцять чотири, тобто тимчасовий захист в Германії, і вони були на свята в Україні, де Росія активно зараз бомбить е, мирні міста, і, відповідно, для них це є м, такою, скажімо так, м, причиною замислитися, чи взагалі потрібно цим людям давати тимчасовий захист. М, Звичайно, тимчасовий захист параграф двадцять чотири – це не азюль, бо той точно забороняє виїзд на протягом, здається, двох років. Виїзд із тої країни, яка тобі дала е, прихисток, це як біженство, ти не маєш права виїхати в свою країну. Ну, це німці, вони можуть прирівняти азюль до параграфа двадцять чотири, і м, чи можуть взагалі вони заднім числом, скажімо так, не вносячи зміни е, до цього моменту, зараз, наприклад, е, зрушити цим людям, які, ну, тобто анулювати, я вже кажу по-словацьки, анулювати цим людям е, тимчасовий захист, тобто параграф двадцять чотири. До речі, в Словаччині ніяких обмежень стосовно того, чи людина <clears throat> може покидати взагалі Євросоюз, чи не може, немає. Так само Словаччина надає тимчасовий захист після е, інших країн. М, Якщо, наприклад, у вас вже він був, а вам його там, наприклад, анулювали, чи там ви його змінили. Тому, хто знає взагалі інформацію, що там відбувається із е, документами параграфа двадцять чотири в Германії, які є прогнози, будь ласка, дайте коментарі під цим відео. Це буде цікаво і нам, і, я думаю, нашим глядачам. Бережіть себе, мирного неба, з наступаючими святами.